Доброго ранку, шановні! Фінал нижньої сітки. Все як ми любимо. T1 проти команди Edward Gaming. Ці вже команди сходилися у Best of 3 форматі. Тоді Edward Gaming ледве-ледве на перлі на рахунку 13-11 перемогли T1. Ну а тепер все ж таки більш довгий формат Best of 5, де потрібно проявити себе на дистанції.
Для того, щоб справді увімкнутися, якщо що, не дати опоненту зайти занадто далеко. І справді поки що є якраз питання, скільки мап буде зіграно якраз в рамках Best of 5 формату. І справді розпочинати мають із байнду досить комфортно, а вже ж більше для колективу Edward Gaming. Але ми насправді будемо дивитися, хто ж себе реалізує якомога краще, адже агентів вже обрали. І ми вже будемо дивитися на пістолетний раунд із загалом класикою. Стакс обирає для себе Френзі, можемо глянути статистику. Edward Gaming ніколи не програвали в Best of 5 форматі.
Ого-го, оце насправді заявочка серйозна. Але в нас ще також протягом цього турніру був такий рекорд, що DRX по зустрічам 7-0 були проти T1. І якраз таки, коли показали цю стату, <laughs> T1 перемогли команду DRX. Тому, можливо, сьогодні також зруйнується це прокляття, хто його знає. Шановні, знову ж таки нагадую, що це фінал нижньої сітки. Команда, яка переможе, пройде у гранд-фінал, де позмагається з командою G2 за перше місце на цьому мастерсі. Біля мікрофонів Солодана та Серхман. Давайте дивитись.
Let's go! Мені подобається, як Сільван уже біжить і також швиденько кидає смоки своїм тімейтам, адже є дуже багато галасу на біпленті і не дарма. Поки що білки полетіла. Хто буде чекати дефолтну позицію? Метеор приймає вже квадро і з самого початку. Ейс! Що за пістолетний раунд?
Сюди! Сюди! Одразу перший раунд! Одразу ейс! Пістолетний!
<laughs>
Сюди! T1 забирають перший раунд! Ось оце хайп! Оце я розумію, фінал нижньої сітки. Це означає, що команди налаштовані сьогодні битися до останнього. Наша лайв-студія казала про те, що все ж Edward Gaming є фаворитом на цій мапі, але Метеор так не думає. Ви погляньте! По одному повідкривалися, перша, друга, третя, четверта і п'ята голова полетіла.
Всі просто в шоці кажуть, що ти щойно зробив, чим ти снідав, що взагалі відбувається. Але це дуже гарний хайлайт і дуже швидка пістолетка. Я швидшу пістолетку, здається, і не пам'ятаю. Це хіба ж якісь економічні раунди, але прям ще із самого початку зазвичай всі грають такий якийсь повільний дефолт. Ось якраз покращені девайси будуть допомагати Трибульдоги, Гардіан. Ну і Стакс буде із гостом. Ну і тепер треба Edward Gaming думати, що робити далі, адже тут уже стінка працює.
Так, тепер Edward Gaming буде трохи на меншому хайпі рухатися, тому що на пістолетах набагато важче грати проти Форса. Як же нашиває Метеор? Він сьогодні відчуває гру як ніхто. Метеор, ще одна голова прострілом. Це щось неймовірне. Ще потрібно забирати гравця в лампах. Розуміє, що там лоу-хиповий гравець може бути, спроба понашивати. Ну ти теж не наглій. От один, другий постріл, в тебе все було прострілом вбивав. Ну тут вже третій, якби, ну, ти будь обережніше.
Таке відчуття, що він не збирається зупинятися, він готовий забирати ще й третього. Четвертий десь біля лампів. Потрібно дочекати ящик, нікого там не знаходить. Ну і, звичайно, що інформація по останньому має бути присутня. Все, він вже крадеться зі спини, але не важливо, тому що тут Стакс, він робить ще один kill, і це рахунок 2-0.
Коли тільки оця ось планочка того, що Ейс він таки не зробить, тому що там з іншої позиції допомагає Стаксі, чули вже, що публіка була навіть трохи засмучена даним фактом. Ну і вже ж можемо подивитися повтори. Справді, Пуджу і Серваном там простріли були справді вже ж досить ефектні, усі через усі текстури, ну а Стакс з іншого боку зачиняв. Загалом два до ряду і досить таки впевнено себе зараз почуває, вже ж тим самим дає впевненість своєму колективу. Поглянемо, що тепер зможуть реалізувати Edward Gaming уже із девайсом. Поки що, що цікаво, Канкан буде із Бульдогом реалізовувати свій buy, ну і інші гравці також мають ревандали та Фантом.
Ось отак. Закупилися. В цілому закуп виглядає і з одного, і з іншого боку доволі конкурентноздатним. T1 відіграють свій бонус момент такий. Тут є Outlaw, який може працювати, але він не працює. <laughs> Чічо виходить і забирає одну голову. Насправді Чічо видає неймовірний перформанс на цьому турнірі. Він один із таких carry гравців команди Edward Gaming. Ну, ми там зазвичай хайпимося там Зімчі Кей, тому подібне, але Чічо видає якийсь просто неймовірний перформанс. Якщо подивитися навіть останній матч проти команди T1, то саме Чічо там займав передові позиції. Здається, статистика досить сильно відрізнялася від його тімейтів.
Так. Здається, якось також цікаво аналітику закидували на початку якогось матчу і проговорили, що у нього якраз найкраще КД на цьому турнірі. Загалом, і це справді так, погоджуюсь, от, речі, цікаво, не прокачаний фантом, але <laughs> насправді будемо дивитися на execute, 38 секунд. Айзу, його ніхто не буде дочекувати, чи що на low HP, ну і Spike anyway встановлюється.
Чічо. Ну, насправді, поки що ні.
А ні.
Поки що є такий нюанс, що вони переймаються за те, яка буде позиція в Ізу. Хотів відкритися Чічі, інформація по ньому присутня, хоче накинути флешку і одразу розбивають, спайк встановлюється, і тепер ситуація рітейку. 3 в 4 мечі за командою T1, але вони не збираються на цьому зупинятися. Непоганий крос будується, тобто long ви забираєте під свій контроль. Метеор робить важливий kill, він може нашивати. До речі, не розумію, як там куля не залетіла, було близько. Важливо забирати Чічі, тоді може гравець вмикатися із лонга. Тут така проблема, що Ізу дуже багато часу витрачає, і він весь раунд тут простояв з надією, що він може забрати Чічо. Ізу забирає Зімчики, перемикається на пістолет, забирає ще гравця на лонзі. Останній на ободі грає через хуку. Спайк тікає. Насправді таки часу не так вже й багато, але Ізу він це забирає, роблячи quadro kill. Це третій раунд для команди T1.
Квадро, і при тому, що з меншості, і до останнього справді холдив позицію, він абсолютно чітко читав, де знаходився Чічо, який не випікував, розуміючи про те, що low HP знову ж таки йому в мінус, і тим самим забираючи і третій до ряду. Давайте поглянемо саме, як реалізовувалися дуелі. Саймон насправді реалізував тут помилку, не очікував вже ж на позиції Гардену опонента в того таймінгу. Непогана спроба загалом по дуелям. Канган крутився, знаходив все ж таки для себе пару кілів, але саме хайлайт для Айзу визначився таким хорошим рівнем. І тим самим індивідуально зробивши квадро для себе, забирає ще один point колективу. Це надзвичайно добре, як мінімум для T1, адже вони розуміють, що подалі економіка опонента може дуже сильно, сильно хитатись, а, до речі, вони одразу беруть тайм-аут, наскільки я розумію. Для того, щоб визначити, в чому була помилка, треба зробити висновки, можливо, якраз заспокоїтись, похолдити, можливо, якраз абсолютно у всіх сенсах і в реальності також.
Похолдити. Ну, що, без топ-5 фінал розпочався. Давайте, мужички, трошки зачилимося. 3-0. Ну, насправді таки T1 розпочинають дуже жваво. І видно, що вони налаштовані на цей турнір. От коли у нас там запитували, які предікшени взагалі на цей матч, ти дивишся такий, ну, Едварди наче фаворити, але я подивився, як грають T1, T1 дуже сильні.
Так.
І я такий, та я повірю сьогодні T1. От серйозно, я їх недооцінював у попередніх матчах, так, але от сьогодні, мені здається, це саме той момент, коли потрібно повірити в те, що вони можуть це зробити. Побачимо, чи це розкриється на дистанції. Гравців G2 запитували, з ким вони, ймовірніше за все, будуть грати у гранд-фіналі. Вони казали, що, напевно, будемо знову грати проти Edward Gaming. Таке, насправді, може бути, ось, але чомусь мені здається, що T1 сьогодні можуть показати клас.
Насправді вони набирають форму якраз впродовж турніру, десь випадали Edward Gaming, ну і не дарма, загалом ми все одно колективу бачимо у нижній сітці, все ж таки десь вони напомилялися, проти складніших опонентів не вдалося десь пройти, але якщо що, можна буде і справді реалізувати певний реванш. Метеор має інформацію, стінку затригерили в шаверсах, поки що просувається далі, ну, ми зрозуміємо, що це буквально на кілька секунд. Непогана позиція, база на машині буде чекати просто ймовірного спліта через шорт, проте поки що ми там опонентів не бачимо. Айзу закидує Бравлера у телепорт, також поки нікого не знаходить, по таймінгу зміщується досить обережно. Ну і ми розуміємо, що Edward Gaming хоче зіграти максимально ефективно на індивідуалці. Смогі, гарний хедшот, ну і тим самим, можливо, тріфті зробити.
Ми на цьому турнірі бачимо багато тріфті, і наша лайв-студія вже вчора навіть відзначала цей момент, казала про те, що багато виграно економічних раундів, і це свідчить, не знаю, мені здається, в першу чергу про те, що команди відіграють нестабільно, тому що тріфті раунди — це не те, що має виграватися на постійній основі.
О, так.
Вилітають на базу бій, як же він затискає Сілван, мінус 1, 2, тут Ізу також вмикається. Особисто для мене Ізу є таким невеликим відкриттям на цьому турнірі. Показує справді феноменальну гру, та і T1, напевно, є в цілому відкриттям, бо в минулому сезоні цей тех особливо і не світився.
Так.
А якщо він з'являвся на Мастерсі, то, ну, таке, ну, типу, є вони та є, ну, нічого особливо і не показували. Рахунок 4-0.
Досить вдало розпочинають T1 на виборі опонента. Хто тільки приєднався, нагадую вам, що у нас Best of 5 формат. Перша мапа Bind, вибір команди Edward Gaming, далі буде Haven від команди T1. Ой, ну сьогодні має бути багато цікавого Valorant. Сьогодні буде всього-навсього один матч, але який?
Погоджуюсь з тобою, справді дуже феєричний, як мінімум з того, що ми взагалі бачимо на пістолетному вже справді гарний реалізований ейс. Абсолютно гарний із використанням таких самих таймінгів кросу влучного аїму. Попереду девайси від Edward Gaming. Цікаво, виходять зараз Баз із оператором, не знаходить open, але розуміє, що треба зміститися на іншу позицію, проте у будь-якому випадку показав, що є такий дороговартісний девайс для того, щоб тримати позицію, ну і тим самим трохи лякати опонентів.
Розпочали раунд з того, що пропікали middle, побачили, що є гравець, який хоче потенційно щось тут зробити, але влучити не вдалося. Це, до речі, другий buy, який з'являється у команди Edward Gaming. Його вкрай важливо забирати, тому що ви на своєму виборі, по-перше, ви граєте за напад на Байнді, і якусь там мінімальну кількість раундів точно треба забирати. Ну, а для того, щоб мінімальну кількість забирати, треба щось розпочати. І другий buy є хорошою можливістю для цього. Ізо зайняв хуку, одразу розбиває бомбота. Розуміє, що стояти тут до останнього немає жодного сенсу. А тут починається execute, перша, друга ракета, також ще залітає ракета і від Рейс, ще одна ультимативна, але вже від Бріма. Серія розмінів, в якій поки що важко визначити, хто має перемагати, але Стакс робить два мінуси і тим самим отримує плюси для своєї команди. Стакс живе до останнього. Triple kill від нього і останній Чічо. Один проти трьох, без альтернатив виходить оператор і забирає останнього. Це ще один раунд для T1. І Edward Gaming не вдалося реалізувати весь той вогневий потенціал, який в них був на початку. Перспективи були неабиякі. Ви заюзали декілька абілок водночас, ви заюзали ultimate від Бріма. Ви мали робити це execute більш вдало, але, можливо, десь поспішили. Насправді, якби ульта Бріма впала, і, ну, знаєш, буквально на секунду після цього би почали виходити, то гравці без лонга могли б пожити довше. Принаймні, мені так здається. Але хотіли неочікувано, темпом зайти. Можливо, це десь спрацювало проти самих Едвардів.
Та погоджуюсь з тобою, і насправді виглядало непогано, як мінімум з того, що знаходили для себе два кіли із самого початку. Тепер попереду шостий раунд, тут бонус уже буде працювати, ну і буде намагатися розкрутити Гардіан Чічо, буде поки що відкриті позиції, знову ж таки, ризикувати, проте чотири стіни будуть допомагати також швидко виходити на plant. Ізу вже знаходить open для себе. Сільва, ну, загалом поки що розсипається абсолютно, спайк випадає, є інформація абсолютно вся. Ну, тобто більшість опорників стягнулися на B plant, поки що взагалі без розмінів. Метеор тим часом.
Метеор! Через смоки, він просто через смоки починає нашивати, і він забирає ще й третього. Це 6-0. Без шансів, Едвард, а ви тут? А ви на мапі?
T1 нереально сильні. От знаєш, от я дивився на статистику попереднього матчу, і там от дуже сильно відчутний був перформанс саме Чічо, бо там КД 72 на 43.
Так.
І розумієш, там найближчий teammate, там 49 на 47, 44 на 41, тобто це за три мапи КД настріляне.
Угу. Так.
А якщо дивитись T1, там 52, 48, 43, ну тобто розумієш, можливо, таки вдалося заоверперформити Чічо, показати реально хороший результат, але T1 командно більше вкладають. Мені здається, знаєш, точково, коли в тебе 5 сильних гравців на кожній позиції, це краще, ніж один суперсильний на якійсь одній.
Та, погоджуюсь з тобою. І навіть оцей раунд, десь два раунди тому, ну, коли був другий девайсний у Edward Gaming, і Чічо залишається 1 в 3, я думаю, ну от зараз він увімкнеться, ми розуміємо, наскільки у нього хороший цей clutch потенціал, індивідуально він може пороздавати хедшоти, але його тоді взагалі знищили за наявного оператора. До речі, тут також приціл, але при цьому не реагував Бас на цей jump check, прибирають його майже безпроблемно на повторне випікування. Хвилина на таймері, треба якимось чином виходити, знову ж таки, девайси є. Але що робити? Втратила одного гравця, чи варто зараз просто всім разом вивалюватися, але все ж таки будуть екзекютити. І сплеш полетів вперед. Канкан і відлітає. Метеор знову починає знищувати. Та що це таке? Нам навіть не показують.
<laughs> Я не знаю.
О!
5 в 0. 5 в 0. 7-0. І знаєш, в усіх моментах таке враження, ніби нулем виступає лише команда Edward Gaming. Ось отак.
Це шок.
А я навіть і не знаю, що сказати. <laughs> Поки дуже безідейно по одному відкривається Edward Gaming. Відкривають, типу, глянь, в Шаверсах один відкривався, потім лише один там Зімчикий, здається, відкрився під лампи. Damn! Damn! Отак! Це всіх така реакція прямо зараз, бо... А що відбувається? Це точно фінал нижньої сітки? Це точно той момент, коли команди змагаються за можливість потрапити на гранд-фінал, побитися за титул. А це лише перша мапа, далі все може, звичайно, змінитись.
Ну, може, можливо, друга половина якось буде зміщена. Пішла ультимативна від Вайса. Непогано по таймінгу можна закинути молік під ноги. Пішла ультимативна. Ноубоді тим часом встановлює спайк. Оглянемо зараз, яким чином буде реалізовуватися retake, тому що ми розуміємо, що лише один стінгер в руках у Edward Gaming, а також чотири шерифи. Ультимативна поки що добігає завершення, дуже багато смоків, треба знайти взагалі своїх опонентів, і тим самим використовують ультимативну від Фейди. Якраз є прив'язки, розуміння, де можуть бути знаходитись опоненти, можна підтискати, але не дочекують зараз мою позицію, але все ж таки Чічо розмінюється, що важливо.
Ультимативна також від Техо є Ізу, знає про те, що є гравець у лампах. Треба також ще контролювати, short закидує reveal.
А половина.
А ти поглянь, а там мінуси летять від команди Edward Gaming. Можливо, це буде перший для них, тому що час починає тікати. Спроба перевестися, перемикається на шорті, забирає ще також Чічо. Останній Сімон, він вбиває гравця, який дефає. Бас просто буде помирати. 4 кіла навіть не дозволяють виграти для T1 цей раунд. Бас намагався, намагався, але було надто важко. Знову повертаємося до того, що на full buy нічого зробити не можемо. Потім 4 шерифа, 1 стінгер працюють. Бачиш, темпом заходити, відігравати. От в Edward Gaming виходить. І про це наша live-студія говорила вчора, здається, про те, що в Едвардів є проблема, про те, що вони не вміють грати на середньому пізньому таймінгу. На початку, так, питань немає. Вони дуже добре відчувають гру, вони нав'язують той play, який вони собі задумали в першу чергу, але в середньому пізньому таймінгу вони губляться. Тепер спробували зіграти швидко, і це спрацювало.
І насправді відіграти на таймінг, і спайк якраз працює на вашу користь, і справді виглядало куди успішніше, ніж ті раунди там, де були присутні девайси. І на цей раз Метеор зміщується і контролює B-plant. Троянда вже ж на місці, ну а колючки, до речі, там будуть знищені. Все ж таки, вкрай повільний раунд Edward Gaming вирішують реалізовувати саме зараз. Спайк полишили в спині, ну і тим самим по контакту поки що через Шавес, через шорт, і, можливо, Метеор якраз даватиме інформацію про те, що підтискають B-plant, але поки що не зрозуміло, куди фінально будуть виходити.
Побачимо, знову такий витриманий таймінг, такий, знаєш, як хороше вино, але побачимо, наскільки воно буде смачним від команди Edward Gaming, бо до цього були проблеми, ми говорили про середні пізні таймінги, а тепер підбирається спайк, 45 секунд, чим чекують в сторону бази B. Ага, побачимо, готові розкидувати смоки, а там Метеор, а Метеор, а як же він постріляє? У нього непоганий кут, але він досить таки очікуваний має бути, але не для смоків. Флешка прилітає, і фактично задоджили. Чи буде далі якось розпікуватись? Юзається ультимейт, 25 секунд, а потрібно виходити на plant. Edward Gaming, здається, стають заручниками ситуації. Ісу живе, живе і живіше всіх живих. 20 секунд, можливо, зробити телепорт і перетягнутися на базу А. Там нікого немає, але перетяжки ми не побачимо. Це кінцева на базі Б. Чому кінцева? Зараз побачите. Чічо вбиває Метеора, <laughs> але виходи в смоки нічим хорошим не закінчуються. Хаєшка прямо під ноги. Сімон! 1-4, часу немає. Це GG. <laughs> 8-1.
Навряд чи йому дадуть зберегти все ж таки девайс для нього у наступний раунд. Можливо, все ж таки доведеться знову робити щось економічне, адже ми розуміємо, що оскільки вони забирали раунд, там не так багато лузбонусу може бути. Оглянемо зараз повтори. Знову ж таки, Смок якось втратив таймінг, розгублено був у півпозиції. Ну, а тут загалом ми вже бачили, що відбувалося в цих смоках. Дуже влучна ультимативна від Метеора, ну і догравання на восьмий point для колективу T1.
Уху!
А друга — це вже фанзона Edward Gaming. Та <laughs> просто вже людина сміялася і прикривала обличчя.
Напевно. Вони вже нічого не відчувають. <laughs> Але це лише перша мапа.
І ще й перша половина.
Та ми дивилися матч проти Vitality, де T1 любили віддавати камбек. Ми знаємо, що це та команда, яка може набирати дуже багато спочатку, а потім така: ах, та що, 8-1, можна зачилитись, в принципі, нічого не робити.
Там.
І такий противник починає камбечити. Головне зараз не пропустити з такої помилки, бо коли ти граєш проти фаворита і ти віддаєш їм якийсь маленький шанс, вони ним скористаються і, знаєш, зроблять з мухи слона. Вони просто почнуть сноуболити.
Там.
Тому потрібно бути обережним. Оп, мінус один бос, оце так flick. Оце так play. Пістолети починають себе знову реалізовувати під базою, а потрібно забирати гравця на шорті, так воно і є. Останні двоє виходили з шаверсів, і, здається, таки тут має розбиратися Стакс. Досить таки багато T1 втрачають проти економічного. Нободі підбирає для себе фантом, але в нього 22% здоров'я. Розумієш, що один гравець на сіті. Ще один стріляв десь з лампів, тому можна орієнтуватися десь приблизно в одному векторі. Збивається reveal. І можна закидувати ракети, можна займати позицію лампів, або ж таки спробувати під цей шумок забігти через телепорт і закінчувати на базі Б. Можливо, навіть встигне встановити спайк, неможливо, а встигне. І як будуть це догравати T1? Просто потрібно. О, до речі, близько закинув, можна було зв'язати Нободі. Угу, знімають йому абілки, але він все рівно буде стрілятися до останнього. В нього 8 куль, по 4 на кожного, але жодної у голову. Це дев'ятий для T1. Впевнено відіграють цей retake 2 в 1, в разі чого можна було просто навіть зробити гру на розмін.
Та погоджую, знаєш, якби я ось договорила якраз фразу після тебе і, напевно, вже припускала, що таку ситуацію також можна догравати, але, як виявилось, все ж таки досить швидко завершилася ситуація і на користь T1, Піко Nobody все ж таки без надії на те, щоб дограти собі на ще один point, потрібно зробити хоча б ще два, але Канкан уже усміхається, розуміючи про те, що, ну, Bind поки що не йде. Можливо, вдасться щось зробити за другу половину. Ну, як мінімум, треба зробити 9-3, хоча б ми знаємо, що із хоча б трьох раундів, куди комфортніше повертатися, ніж це буде один або два. А вже ж це.
Ти глянь на Метеора, 19 на 5.
О, я не бачила того!
19 на 5! А в Edward Gaming там 5-10.
5-10.
Що ж, Чічо 3-10, Nobody. Ну, One Body є. Чому Nobody? One Body є, 1-10.
<laughs> Це справді гарний жарт вийшов. Дрона запускає, пішла ультимативно Саймон. Вперед, але Баз знову ж таки з open, Канкан розмінюється по іншій позиції, до речі, не влучає зараз повторну базу, ну але знову ж таки будемо дивитися, чи будуть далі розміни реалізовувати, чи знайде хтось із гравців T1 якийсь skill для себе, і ми побачимо все ж таки clean feed.
Я дуже-дуже сподіваюся на це, але у нас знову-таки трапилися якісь технічні проблеми, і ми сподіваємося, що згодом це пофікситься. Було заюзано ultimate, ми бачили мінус оператора, і це вже така перспектива на те, що нічого не зрозуміло. Отак от. <laughs> Я хотів.
Ну, 4-4.
4-4, так, все правильно, розмінялися, непогано, та, але в нас знову кажуть, що є проблеми з інтернетом, тому ми чекаємо, поки все налагодиться, і будемо повертатися в гру. Насправді.
Чи будуть повертатися Edward Gaming?
Так, це дуже цікаво, і насправді я не думав, що цей гранд-фінал. Ой, не гранд-фінал, <laughs> перепрошую. Ну, гра насправді.
Ну, фінал нижньої сітки.
Ні, насправді гра гідна гранд-фіналу, буду відвертим, тому що одразу з перших раундів, хоч воно там і рахунок розгромний, там 8-1, 9-1, але, знаєш, близькі раунди, от і цікаво дивитися саме за командою T1, наскільки вони виконують.
Правда?
Ти дивишся за цим перформансом, і ти такий: о, <laughs> ну просто, просто, просто супер.
<laughs> Та-та-та-та-та.
Та, мені подобається за цим спостерігати. І сподіваюся, що у нас будуть всі мапи такі, і сподіваюся, що воно от реально буде просто цікавий геймплей.
Там. І незалежно, скільки цих мап буде.
Але так.
Там.
Ну, знаєш, в Best of 5 формат може бути три мапи 3-0, але вони можуть бути максимально близькими, максимально цікавими. Може бути Best of 5, і ти такий, ну, начебто напружено з одного боку, а з іншого боку, команди можуть настільки розтягувати і нудно грати, що ти такий: боже, коли це закінчиться? Так, тому сподіваюся, що в нас така активна перша мапа, думаю, друга також буде цікаво, бо там у нас Haven буде, де також ну, потрібно буде десь комусь камбекати, бо Haven — це в нас мапа нападу, де багатьом командам саме простіше грати за атаку.
Та.
От, тому чекаємо поки не зрозуміло, що відбувається.
Там справді купа варіацій, і це якраз Vitality, мені здається, поверталися в Best of 5 форматі, правильно?
Та, вони ж тоді Ліквідом 2-0 програвали в Вісіті і 3-2, 3-2 камбечу, та, таке було насправді.
2-0, а потім там. Тобто все можливо.
От, і здається ж, у одному з мастерсів, коли тоді Sentinels перемогли, вони ж тоді в фіналі грали проти Gen.G, якщо не